Добрий день, хочу сьогодні показати той автомобіль, який був пригнаний уже у час війни, військовий час. Був пригнаний компанією AuctionAuto. Так вийшло, що військовий час був проданий свій автомобіль і залишився без коліс, як кажуть. І вирішив е, все-таки ризикувати, купувати. Була підібрана, вибирав між Audi та B M W трьохлітровими, це п'ятсот тридцять п'ятий X-Drive повний привід. Пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів, що для цього мотору не є жодною проблемою. Автомобіль у комплектації Luxury Line, дев'ятнадцять диски, панорама, панорамний люк, проекція, дуже рідка коричнева шкіра, саме коньячна коричнева. Зараз покажу. Ось. І що саме головне, то його вартість. Автомобіль був прикріплять, думаю, хлопці прикріплять, в якому стані він був куплений. Куплений на аукціоні за чотири тисячі вісімсот доларів. І вона без, ну, ремонтом займався самостійно. Автомобіль став чотирнадцять з половиною тисяч з всіма чорними дисками. Це вже додатково, можна було це не робити, не фарбувати. чотирнадцять з половиною тисяч з ремонтом. Я думаю, ті, хто цікавляться такими автомобілями, розуміють, що стартова ціна на такий стан з такою комплектацією від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти тисяч на повному приводі. Покупкою, купівлею дуже задоволений і на <laughs> подальшому планую його лише, цей автомобіль лише дороблювати. Хоча наразі навіть вигідно його продати, ну, заробіток прослідковується від трьох тисяч доларів. Це щоб поставити таку красуню у низ ринку. Дякую.